Ми часто чуємо, що залежність – це сімейна хвороба. Проте, що ж це означає для сім'ї залежного? З однієї сторони, сім'я може створювати комфортні умови для вживання залежному, тобто умови, в яких в нього буде можливість вживати і продовжувати такий спосіб життя. З іншої сторони, сім'я може створити невиносимі для вживання умови для залежного, і це підштовхне його до прийняття рішення лікуватися. Здавалось би, все зрозуміло, проте все не так просто. Я впевнений, що у вас виникають питання, як це зробити. Саме тому я знімаю зараз це відео для того, щоб дати вам покрокові, системні, ефективні і практичні такі рекомендації, які допоможуть вашій сім'ї змінити ситуацію на краще. А поки що, якщо ви ще не підписані і ви вперше на нашому каналі, то обов'язково ставте підписку, ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити ще більше ефективної, дієвої, практичної і дуже цінної інформації, яка допоможе як вам, так і вашим близьким, якщо у вашій сім'ї є залежність. Буду дуже вдячний за коментарі, за репости, за лайки, і так ще більше людей зможуть дізнатися цю інформацію, отримати рекомендації, які можуть кардинально змінити ситуацію в сім'ї. І часто рідні, здавалось би, прикладають неймовірні зусилля для того, щоб врятувати залежного, проте зазвичай це лише ускладнює ситуацію. Неправильне відношення до залежності і спроби контролю сприймаються залежним як додатковий тиск і лише ускладнюють ситуацію. Як почати ефективно допомагати? Покрокова інструкція. По-перше, це визнання своїх власних помилок. Ми схильні до того, щоб перекладати відповідальність і звинувачувати всіх, окрім себе. І для того, щоб пережити хворобу своєї близької людини, тобто залежність, ми самі себе переконуємо, що ми все робимо правильно, у нас же ж благі наміри і ми рятуємо. Проте визнання своєї ролі взагалі в цьому всьому процесі і визнання і прийняття своїх помилок запускають процес зцілення, в першу чергу самого себе. Відмова від сліпої любові – це другий крок. Важливий баланс між турботою і розумінням власних кордонів. Занадто багато такої любові, яка контролює і душить, може стати причиною розвитку хвороби у залежності у дитини та може бути сприятливою почвою для продовження вживання для будь-якого залежного. Тому така любов, вона порушує кордони іншої людини. І важливо розуміти і знати баланс, і знаходити оцю золоту серединку між контролем і здоровою підтримкою. Третій крок – це зрозуміти, що сенс життя не в рятівництві. Співзалежні рідні залежних людей часто кладуть все своє життя на порятунок залежного і підсвідомо бояться його одужання, адже коли він одужає, то тоді Не буде можливості контролювати і не буде кого рятувати. Звичайно, це підсвідомі процеси, і для того, щоб це визнати і чесно зізнатися собі в таких мотивах, потрібен відповідний рівень усвідомлення. Проте страх бути непотрібною часто і стає причиною таких деструктивних дій. Четвертий крок – це важливо розуміти, розділяти і відрізняти залежну частину особистості від здорової частини особистості. В процесі вживання і формування залежності у залежного страждає психіка, нервова система та мозок, і особистість немов розщеплюється, розділяється на дві різні особистості – здорову і залежну. І для того, щоб вам відрізняти одну від іншої, то потрібно знати те, що здорова частина особистості – це та, яку ви знали раніше, до того, як він сформувався як залежний, тобто хто вас любив, кого ви любили, хто був турботливий, хто був дуже добрий, там, люблячий, тобто поважав вас, тобто той, хто був до того, як сформувався як залежний. І залежна частина особистості – це вже ті якості, які сформувалися в процесі розвитку його хвороби. Це обман, маніпуляції, егоїзм, егоцентризм, агресивність, обезцінка всього там і так далі. І як же ж зрозуміти, з ким ви зараз маєте справу? Це можна визначити двома факторами. По-перше, це відношення до лікування самого залежного. По-друге, це його поведінка та його вчинки. Відмова від лікування, перекладання відповідальності на всіх, тобто звинувачення всіх навколо у своїх бідах. Применшує серйозність своєї проблеми, не розуміє, наскільки все серйозно. Агресія при згадках про лікування чи в момент мотивації на лікування. Агресія без будь-якої причини, тобто він навіть штучно створює ситуації конфліктні, в яких він зміг би зірватися і перекласти цю відповідальність і звинуватити вас в цьому. Відкупається, прикривається своїм, можливо, там фінансовим станом, тобто виправдовує це так, що це бомжам потрібно, це вони алкаші, там, наприклад, в кого нікого немає, під забором валяються, у мене ще є робота і мені це не потрібно. Виправдовує свою відмову від лікування тим, що в нього є якісь справи, робота, дітей потрібно виховувати і так далі. Шантажує, маніпулює, обманює, готовий їхати тільки там прокапатися, наприклад, і вважає, що це лікування. Самовпевнений, я зможу сам. Насправді хвороба дуже підступна і дуже хитра і може говорити дуже такі правильні і хороші речі. Він може вам казати, що дійсно я розумію, що потрібно мені лікування, і я обов'язково цим якось займуся, проте зараз непідходящий час.
Він може, коли тверезіє, шкодувати про все, йому може бути соромно, він може знаходитися в почуттях провини і обіцяти вам, що більше такого не повториться. В центрі він може відігравати різні ролі і ходити в масці, робити вигляд, що типу він одужує, проте не прислухатися взагалі ні до яких рекомендацій і крутити там своє кіно в своїй голові. Він може вважати, що центр йому був потрібен лише для того, щоб просто зупинитися. Так, дійсно, останнім часом я там загнався і дуже вам дякую, що ви мене зупинили, а проте мені цього достатньо. Він в центрі може вважати, що він вже одужав. Насправді варіантів дуже багато проявів хвороби, і це я назвав найрозповсюдженіші. І ви можете не завжди розуміти, з ким ви зараз маєте справу. Тому обов'язково тримайте зв'язок з групою підтримки. За допомогою зворотнього зв'язку, який ви можете там отримати, ви зможете зрозуміти, з якою частиною особистості зараз ви маєте справу. До речі, якщо ви ще не є учасником нашої групи, то обов'язково приєднуйтеся, переходьте за посиланням в описі профілю, там натискайте кнопочку «Приєднатися до групи в Telegram», і з цього почнеться процес вашого одужання. Слідкуйте там за інформацією, приєднуйтеся до онлайн наших зустрічей, і там ви зможете отримати дійсно корисну для себе інформацію і зворотній зв'язок. Найголовніше, що має відбутися, це те, що ви не маєте стати співучасником його хвороби, тобто не допомагати її розвитку. А навчившись відділяти здорову від хворої частини особистості, ви маєте стати підтримкою саме для здорової частини його особистості. Прямо зараз напишіть, будь ласка, в коментарях, чи виходить у вас відділяти здорову від хворої частини особистості вашого залежного близького. Контроль і опіка не мають ніякого сенсу. Контроль над залежністю – це ілюзія. Боротьба з алкоголізмом та наркоманією потребує лікування, а не контролю. Хоча, на перший погляд, може здаватися, що контроль – це доволі таки логічне рішення. Проте воно призводить до ускладнення взагалі проблеми. Контролюючи залежного, ми не даємо йому можливості навчитися на власних помилках і, взявши відповідальність за іншу дорослу людину, ми спонукаємо його до продовження цієї саморуйнівної поведінки. Тому йому потрібен не контроль, а лікування, а вам потрібно змістити фокус уваги в першу чергу на себе, розібратися зі своїми бажаннями, власними потребами і цілями в цьому житті. Слідуючий шостий крок – це потрібно зрозуміти, з кого має початися одужання.
Якщо саме ви усвідомлюєте проблему, то саме з вас має початися лікування. Не потрібно підштовхувати залежного до одужання, а почніть в першу чергу з себе, зміни свого мислення, зі зміни своєї поведінки, з деструктивної на конструктивну, прислухаючись до рекомендацій, які ви чуєте з відео на цьому каналі чи на інших каналах. Ну, всі говорять одне й те саме, і я думаю, що важливо прислухатися до цього, і залежний з часом також захоче лікуватися і продовжить своє лікування, запевняю вас. Сьомий крок – це відсторонення. Це такий, так би сказати, важкий крок, проте він дуже важливий. Відсторонення допоможе залежному взяти відповідальність за своє життя і за свої вчинки. Не мається на увазі відсторонення від любові, а відсторонення саме від хвороби, від її проявів і від її наслідків. Це те, в чому ви не маєте приймати взагалі ніякої участі. І це допоможе залежному відчути наслідки від свого життя, від своїх дій і допоможе йому усвідомити свою проблему. Слідуючий важливий восьмий крок – це робота з власними токсичними емоціями і страхами. Провівши роки життя поряд із залежною людиною серед активної залежності, його близькі відчувають безсилля, страх та заперечення проблеми. Важливо пройти шлях для того, щоб звільнитися від цих неврозів, від негативного мислення, зрозуміти, усвідомити власну роль в тому, що відбувається, і отримати можливість жити повноцінне життя. Робота зі співзалежністю потребує часу, розуміння та сміливості подивитися правді в очі. І вона йде не так швидко і не так легко, можливо, як нам хотілося, проте отримуючи взагалі на початку через невеликий проміжок часу позитивні результати від цього, і відчуваючи позитивні зміни, воно буде вам подобатися і буде мотивувати вас на подальші зміни. І завжди будьте поряд, і ви можете отримати від нас постійну підтримку. Тому ще раз наголошую, обов'язково будьте присутніми в нашій групі в Telegram. Більше не підтримуємо хворобу. Слідуючі кроки допоможуть вам зруйнувати звичну систему, в якій хвороба могла існувати і розвиватися. По-перше, виставляємо кордони заради здорових взаємостосунків. Вчимося говорити «ні». Висвітлюємо всі секрети, які допомагали хворобі існувати і якими вона кормилася. Відмовляємося від рятівництва заради потенціальної, дійсно дієвої, ефективної допомоги. Домовляємося лише зі здоровою частиною особистості і не ведемося ні на які маніпуляції. Дуже важливо навчитися відрізняти здорову підтримку від шкідливого втручання. Обов'язково продовжуйте відвідувати групи підтримки для родичів залежних людей. Навіть при значних покращеннях в лікуванні і в одужанні вашого залежного близького, обов'язково продовжуйте це робити. Адже саме старі схеми взаємодії із залежним частіше всього і стають причиною повернення його у вживання. Результати починаються саме з вас. Працюємо над власними якостями, дефектами характеру, Відслідковуємо і змінюємо свою дисфункціональну поведінку і будуємо нове життя з власними сенсами, власними цінностями і цілями. І пам'ятайте, що ви це все робите в першу чергу для себе. Не кидаємо на самому початку. З самого початку інформація про співзалежність може вам здаватися незрозумілою і може виникнути якесь відчуження. Це може бути викликане тим, що, наприклад, якимось шоком взагалі від нової інформації, чи стресом і емоційною напругою, тому що ви довгий період часу в цьому жили, чи, наприклад, дуже сильним фокусуванням саме на житті залежного. Не зупиняйтеся, продовжуйте, далі все буде ставати все більш зрозуміло і вам буде ставати чим далі, тим легше. Використовуйте всі можливі інструменти підтримки. Обов'язково приймайте участь в групах, онлайн-зустрічах, живих зустрічах, підтримки родичів залежних людей. Спілкуйтеся з консультантами, можливо, зі спеціалістами, з довіреними особами, читайте інформацію і літературу про співзалежність, ведіть, можливо, якісь свої щоденники, там, написання якихось вдячностей, написання якихось практик, яких в інтернеті насправді маса. Тобто використовуйте все, і ваш досвід обов'язково дасть плоди. Пам'ятайте, кожен з цих кроків дуже важливий і не потрібно нехтувати жодним з них. Ви вже за все життя приклали стільки різних зусиль і витратили стільки різного ресурсу на те, щоб ситуація змінилася і воно не дало ніякого результату, тому прийшов час все-таки направити свій ресурс і направити свої дії саме в правильному напрямку. Ось ви подивилися це відео і не знаю, наскільки уважно ви його дивилися. Можливо, хтось щось робив, посуду мив, картоплю чистив, на кухні я десь там говорив, чи там ви ще там були чимось зайняті. Але я дуже даю собі звітність і розумію важливість цієї інформації в цьому відео. Тому я би вас просив все-таки поставити це відео ще раз, подивитися його ще раз, але вже з конспектом і законспектувати всі важливі якісь аспекти, які ви в ньому почуєте, і скласти подальший план дій по одужанню від власної співзалежності і притримуватися цього плану. Дуже дякую вам за увагу, надіюсь, це було дуже корисне, буду вдячний за репости, лайки, коментарі і так далі. Ще раз наголошую. Дуже вам дякую за те, що ви з нами на каналі. Всього вам найкращого, з Богом!